Я ледве виповзла з секонд-хенду з цілою горою речей, ну який ранок може бути краще? Я знайшла на першому завозі, тут не густо, звісно. Знайшла туфлі лодочки від Zara, я не можу, який це красивий колір. Він такий ж яскравий вживу, як на відео. Але обидва були з дефектами, відклеєна тканина і повністю брудні з розводами. Йдемо далі, і я знаходжу таку невеличку шкатулку для ювелірних прикрас. Не брала, важка, як кусок кирпича. Зате взяла гарненькі сукні, ось таку рожеву зі стразами на бретельках, яскраву від Ополі і біленьку в корсетному стилі, також зі стразами. Салатову не брала, в неї вже потемніли зірочки, а в цієї синьої були, на жаль, зацепки. Туфлі в стилі братц я не брала, інший був з дефектом, але взяла цього ж кольору таку сукенку ляну. Дві мережені спіднички чорного та білого кольору та дві водолазки сіткою. Була така гарна сукня, але ця дирка ні собі, ні людям. Помню времена, коли ці футболки були дуже модні, але сьогодні купила тільки чорну. Знову взяла такі дві красиві сукні, піжамку, а з сердечками була дуже затяжкана. Нікого не трогаю, знаходжу кепку Balenciaga. Взяла чорний ромпер в рубчик і знайшла таку кофту Hello Kitty плюшеву, але вона була капець яка грязна. Джинси я не брала і сумочки також залишила через дефекти. Взяла блискучий поясок, босоніжки на шнурівці і круті ботиночки в стилі братц. Звісно ж, я їх поміряла, бо мій був розмір. Дуже цікаво, як виглядають вони на ніжці. Взяла ще легенькі кросівочки та в кінці набрала різних бюстгальтерів та комплектів білизни. Собі купила подушку для подорожей, бо мою вкрали. Всім дякую за перегляд.